дев'яносто третю позачергову сесію міської ради восьмого демократичного скликання оголошую відкритою. Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх загиблих воїнів на війні та мирне населення. Дякую. Перш за все, я би хотів всім депутатам, які сьогодні знайшли час, можливість прийти, подякувати за те, що ми все ж таки віднайшли цей час. Ви бачите нас рівно в залі двадцять, але сьогодні досить важливі рішення, які потребують прийняття напередодні Дня Незалежності і відзначення людей, які заслуговують на звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади. Отже, на порядок денний у нас є три питання. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади. Доповідає Олег Васильович Савка, керуючий справами. Прошу, Олег Васильович. Давайте за порядок денний. Якщо немає заперечень.
Немає.
Немає. За порядок денний в цілому.
двадцять за, рішення прийнято. Прошу, Олег Васильович.
Пропонується присвоїти звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади посмертно загиблим захисникам внаслідок російської військової агресії Пантілеєву Олександру Володимировичу, Слюзару Роману Ігоровичу, Тимцюраку Ігорю Володимировичу та Чер... Черковському Андрію Петровичу.
Прошу поставити на голосування. двадцять за, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про присвоєння звання почесного громадянина Калуської міської територіальної громади Євгенові Гірнику. Прошу, Олег Васильович.
Пропонується присвоїти Гірнику Євгену Олексійовичу звання почесного громадянин Калуської міської територіальної громади за активну участь у відродженні та розбудові української державності, розвиток місцевого самоврядування та утвердження ідеалів української нації.
Комісія у нас відбулася? Був кворум? Не було кворуму. Чи є в когось запитання, пропозиції? Якщо немає, прошу поставити на голосування в цілому. дев'ятнадцять за. Рішення не прийнято. Когось не спрацювало?
А що? Копельницька.
Що ніхто не робить ніяких заяв? Рішення не прийнято. Наступний проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади Богдані Гриців посмертно. Прошу, Олег Васильович.
Пропонується присвоїти Гриців Богдані Богданівні, рентгенологу К Н П Калуська міська лікарня, звання почесного громадянина Калуської міської територіальної громади посмертно за жертовність та самовіддане служіння людям. Дана працівник медичний, от перша померла від, під час пандемії ковід, допомагаючи, надаючи медичну допомогу хворим.
Прошу поставити на голосування в цілому.
двадцять за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Ну, порядок денний вичерпаний. Ще раз всім дякую за ваш час, те, що віднайшли можливість і прийняли такі важливі рішення. дев'яносто третю позачергову сесію міської ради восьмого демократичного скликання оголошую закритою.